Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Скоро буде рік від початку війни і півтора року, коли я не викладала відео на свій канал. Ну, то таке. Пристосовуємося, живемо. Так, це я розпочала ще до війни, розпочала набір від Химери «Лісові дзвіночки». Хто знає, той знає, хто не знає, нехай загуглить. Ось так він у мене виглядає. В ньому вишито п'ятдесят вісім відсотків і вже треба перемотувати. Така у мене тримач для телефону, такий гольний органайзер, отакий на папері та мочалках, а також отакий нитковий. О, як гарно! Отакий нитковий органайзер на паперових конвертиках. Ну, це в мене повний набір ниток. Я тягаю цю, цей кошик з процесу в процес. Він зі мною. Будь-який процес — це в мене станочок з вишивкою, гольний органайзер та оцей кошик з нитками. Вже давно-давно я е, десь в якоїсь дівчини з Білорусі побачила такі конвертики, скрутила собі, мені сподобалось, тепер я вишиваю лише з ними. Так, ще одне, що я хотіла сказати. У мене ж є ще одна вишивка під перемотку. Давайте зазирнемо, що це за вишивка. Це <laughs> наступна вишивка, яка вимагає перемотки. Будемо перемотувати, бо тут вже, тут вже не дуже удобно вишивати. Це Французькі троянди від Боні Арт, які мені подарувала Олічка. Дякую тобі, Олічка, за такі вишивки, за таку е, вишивку, тому що я отримала її на дванадцять відсотків вже вишитою. Так, тут був отак було вишито рози, це я вже вишила сама. Так, вишивається нитками ді ем сі. Е, ой, зараз буде реклама. Вишиваю на п'яльцях, які тримаються у такому гарнюньому тримачі. Ось таке. Гарненький тримач, гарненько тримає усе. Усе тримає добре. Придбала в нас в Україні в Охтирці. Дівчинки чоловік робить такі станочки. Тому, якщо кому треба, звертайтесь. О, хтось пішов під'їдати. Ну, добре, це розказала. Тепер, яка ж в мене на цих розах організація? Організація геть інша. Ниточки на таких плашечках. Так, голочки. Зараз, зараз. На такій коробці. В коробці багато-багато голочок. І ви скажете, ти що, дурна? П'ять хвилин назад казала, що в тебе ці паперові кишеньки. Та тому що в паперових кишеньках знаходяться нитки ес ха ес, а тут золоті ді ем сі. Вони ж золоті. Їх треба тримати окремо. Добре, дівчата і хлопці, буду перемотувати і включатись вже наступного разу. Боже, ти так їсиш? Це мій котик пішов повечеряти. Отак. Кіцюню. Ось, дістала я з п'ялиць. Такі у мене троянди.
Наче просвічується, якесь воно рябе, але вживу, в реальному часі воно дуже й дуже однорідне і гарне. Ну що ж, пересуваємось далі. Ось так я переп'ялила. Щось з телефоном якісь несумісності. Так, тепер можна далі вишивати. Так, розібрала я свій станочок, ось він. Розгорнула е, дзвіночки, вишиваю нитками ес ха ес на, а що це таке? Це страмін двадцять четвертий. Так, зараз буду перемотувати. Ось така гарнюня картина виходить. Продовжуємо.